Фінгал знижує зір, але дуже додає життєвого досвіду. А що додає відбита голова ногами, вирішуйте самі. Вітаю вас, граційні африканські тюлені. Федорович з вами. А в цьому відео ми будемо насолоджуватися і дивуватися феєричним нокаутом. Всі ви знаєте, що наші хлопці героїчно боронять рідну землю від рашистських загарбників-окупантів, тому ми повинні максимально їм в цьому допомагати, що ви і можете зробити за посиланням під відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! Нормальна людина на питання «Куди ти йдеш?» відповідає «Зараз прийду». І це більше не викликає ніяких питань. А нормальний боєць всі питання в бою вирішує правим зустрічним кросом. І це теж вже не викликає питань у суперника. Багатий той, хто щасливий тим, що має, а боєць щасливий, коли має багатий арсенал ударів і бойову винахідливість, щоб використовувати його в будь-якій ситуації, як легендарний Крокоп, який пригощав суперника ногами і колінами, коли той зв'язав йому руки. Друзі пізнаються в біді, звичайно, якщо їх вдасться при ній знайти. А от бійцю, коли біда наздоганяє його на рингу, друзі не допоможуть. Доведеться розрулювати все самостійно або зарулювати в нокаут, коли приходить чіткий прямий в бороду. У сови великі очі, але вдень і вовка не побачить. А Оверім в ранні роки ще не мав великої маси, але це не завадило йому яскраво і сміливо перемагати навіть бувалих вовків красивими комбінаціями. Якщо дружина не кричить на чоловіка і мовчки готує йому вечерю, значить у чоловіка завтра зарплата. А якщо боєць мовчки пропустить купу ударів, то тренер повинен його врятувати. Саме так сталося з Іноє, коли молодий і ще маловідомий Діас розібрав його на рингу.
У багатих свої примхи, а у скажених бійців свої. Тому в бою вони зовсім не замислюються над тим, що буде з противником, відчуваючи лише потребу крові. Ну а знайти більш скаженого бійця, ніж Манхуф, це треба попотіти. Тому божевільне коліно по потилиці з подальшим знищенням якраз в його стилі. Побачити більш жорсткий нокаут, ніж цей, напевно, так само складно, як побачити дощового черв'яка на березовій гілці. Три удари коліном в абсолютно незахищену голову з парочкою жорстких прямих – це жесть. Люди більше шкодують про сказані слова, ніж про мовчання. Як і бійці, коли несеться трешток. Але на рингу всі слова стають зайвими. Це час ударів і красивих нокаутів. Народжений повзати усюди пролізе, а народжені битися всюди будуть битися. Але треба пам'ятати, що не кожен поєдинок закінчується перемогою. Отже, такі нокаути в двадцять ударів теж можливі, а нам воно треба. Великим хвостом важко махати, проте великою масою легко чавити, особливо коли суперник криво б'є. Годзіла Хонгман Чой не міг не скористатися таким подарунком від суперника і легко закінчив справу. Завжди хочеться відповідати людям добром, але чомусь життя вчить відповідати взаємністю. Але як би там не було, на рингу потрібно залишатися в першу чергу спортсменом, а не дикою горилою, яка калашматить суперника, який здався і якого рятує рефері. Борода не робить козла равіном, а знання хитрих прийомчиків не робить з бійця ніндзю, а іноді навіть призводить до незрозумілих нокаутів на кшталт цього. Невдала спроба ножиць призвела до невдалого нокауту.
Важко увійти в історію, але легко в неї вляпатись. Те ж саме в бою. Легко бити, але важко вигрібати. Особливо, коли тебе відправляють на канвас чудовою плюхою, а потім бомбардують жорсткими і безперервними ударами. Величного майстра виділяє скромність, але біда для майстрів в тому, що в ринзі їх не бояться і не піддаються. Тому ефекту від красивого кімоно і чорного поясу в ринзі, як в залі, не буде. Немає учнів, які бояться вдарити і дивляться на вчителя як на Бога. Але цей майстер красень, він вийшов на справжній бій і, незважаючи на поразку, показав, чого він вартий. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть, як вам старі японські турніри з ем ем а та кіку. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях.